Тут живе дитинство. При Лисецькій загальноосвітній школі відкрили навчально-виховний комплекс. Це важлива і довгоочікувана подія для селища. І, звичайно, радість для малят та значне полегшення їхнім батькам. Адже тепер вони матимуть змогу віддати своє чадо у надійні руки тутешніх вихователів.
Батьки змушені були шукати місце для своїх дітей у садочках навколишніх місцевостей. Тепер все значно простіше. У селищі Лисець відкривається ще один дошкільний навчальний заклад.
Нам дуже зручно, що відкрили в нашій школі садочок, бо діточок дуже багато. У нас є тут маленький садочок, ми водили сюди. Але що там дуже великі черги, дітей дуже багато, там великі черги і не все виходить, аби водити дитину.
У навчально-виховний комплекс при Лисецькій школі планують набрати дві групи дітей віком від чотирьох до шести років. Садочок «Сонечко», який також функціонує у селищі, набере дві групи молодших дошкільнят, яким ще немає чотирьох. Загалом у цих закладах перебуватиме сто дітей. Це велике досягнення для району, кажуть можновладці. Однак цього недостатньо.
Тисменицький район належить до тих, де найменше дошкільних закладів залишилося ще з радянських часів. На даний момент в нас функціонує тільки вісім дитячих садків. І ми вже за останні чотири роки відкрили вісім навчально-виховних комплексів. Це забезпечує потребу районів всього-навсього на п'ятдесят відсотків у розвитку дошкілля.
Створити такий дошкільний навчальний заклад планували ще минулого року, однак постійно не вистачало коштів. Цьогоріч їх таки знайшли. Місцева влада на облаштування комплексу виділила майже двісті сорок тисяч гривень.
Це, що ми сьогодні відкриваємо, відкрили навчально-виховний комплекс, воно зніме напругу в селищі, воно дасть додатковий стимул батькам, щоб вони могли десь знайти собі роботу і не сидіти з дітьми, тому що буде куди привезти. І воно однозначно полегшить життя і бабусям, які змушені були сидіти вдома, як я вже сказав, і батькам, повторюю ще раз. Тому це значна подія для селища, і ми раді, що воно в нас відбулося.
До роботи в навчально-виховному комплексі залучать нових працівників. На дві групи буде чотири вихователя, дві нянечки, повар та медсестра. Решту штату уже сформовано.
Все ж таки дитина формується в колективі, вдома це не те. І у нас була відкрита дошкільна група, але це просто була група, яка працювала до дванадцятої години, а після дванадцятої вони розходилися додому. Тобто вона не повністю функціонувала. А сподіваюся, що з сьогоднішнього дня у нас ен ве ка запрацює і буде працювати повноцінно.
Відкриття навчально-виховних комплексів зможе на певний період забезпечити потреби громади у дошкільних навчальних закладах, каже сільський голова Віктор Дубницький. Багато сільських рад Тисменицького району уже виготовили проектно-кошторисну документацію на створення таких закладів. Однак брак коштів наразі не дозволяє розпочати їх будівництво.